Акімова Ігоря Андрійовича, директора Інституту зоології, голову наукової ради з проблем заповідної справи і діяльності заповідників, член хору Академії наук. До слова запрошую, Ігор Андрійович.
Дякую, Микола Володимирович. Шановні колеги, серед механізмів збереження живої природи реальним на сьогодні є лише мережа заповідних об'єктів. Наукові основи заповідної справи, традиції, мережа установ природозаповідного фонду та досягнута нормативна база можуть гарантувати розквіт галузі заповідної справи на гідному європейському рівні. Проте сьогодні заповідна справа фінансується за залишковим принципом. Ряд проблем тут стосується і саме заповідників НАН України. У складі академічних заповідників 12 об'єктів природно-заповідного фонду, це враховуючи і ботанічні сади, дендропарки і так далі. Кожна третя з цих установ безпосередньо відчула сьогоднішні трагічні події. На території окупованого Криму залишився Карадазький природний заповідник, перлина Криму. В зоні АТО опинилося 3 з 5 відділень українського степового заповідника природного та 3 з 4 відділень Луганського природного заповідника. Донецький ботанічний сад сьогодні також перебуває на підконтрольній терористам території. На наш погляд, в сьогоднішніх умовах при необхідності реформ в країні в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію з ЄС необхідне наступне. Створення законодавчих та фінансових механізмів, які б дозволили швидко збільшити загальну площу території ПЗФ, щоб досягти в цьому рівні європейські країни. Держава повинна забезпечити їх усіма необхідними засобами захисту та охорони. У додатку до Податкового кодексу, який прийнятий 28 грудня 2014 року, статтю 282 пункт 1 необхідно включити і заповідники. Потрібно законодавчо затвердити безоплатне оформлення земельної документації установ ПЗФ України, внесення до Державного земельного кадастру всіх об'єктів природно-заповідного фонду. Це може бути державне замовлення регіональним землевпорядкувальним та проєктним установам, бо це дуже дорога справа, коштовна. Доцільно спростити процедуру переведення земель певної категорії в землі природно-заповідного фонду в разі створення нових об'єктів ПЗФ або при розширенні існуючих територій та об'єктів ПЗФ. Відновлення Державної служби заповідної справи, про що тут йшлося, і ми вважаємо це нагальною потребою, як окремого урядового органу. Заборона втручання в статутну діяльність об'єктів ПЗФ значної кількості структур, що інспектують та контролюють їх діяльність.
Серед них прикордонна служба, інспекція рибохорони, лісова та мисливська інспекція, екологічних інспекцій різних рівнів. Останнім часом контролюючі функції привласнили собі навіть неурядові громадські організації, які, крім емоцій, не можуть додати туди фахового рівня свого контролю. В природних степових заповідниках необхідно обов'язкове режимне втручання, випас, сінокосіння, бо повна заборона регуляційних заходів може призвести до спрощення структури рослинного покриву та зменшення розміру популяції низки видів. Концепція абсолютної заповідності, що розвивається деякими недержавними громадськими об'єднаннями, є міфом. На заповідних територіях, площа яких менше 500 гектарів, обов'язково має бути буферна зона. Необхідно відмінити повну заборону екскурсій і туризму в природних заповідників. Це треба робити під контролем. Народу необхідно демонструвати його національне надбання. Потрібні зміни регламенту проведення закупівель матеріально-технічних ресурсів в умовах стрімкого та постійного зростання цін на ці ресурси. Про руйнуючу діяльність казначейства в цьому плані тут вже йшлося. Необхідно прискорити прийняття указів президента про створення нових об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, реалізувати в областях наявні рішення про резервування території під подальше заповідання та підготувати перелік проєктованих заповідних об'єктів на наступний період. Потребує доробку закон України про природно-заповідний фонд України, особливо відносно біосферних заповідників. Необхідно максимально гармонізувати цей закон з європейським законодавством. Потрібно створити реальну систему моніторингу в межах ПЗФ. У нас немає загальнодержавного моніторингу. Він стосується тільки деяких екологічних складових, але не природно-заповідного фонду, не об'єктів природно-заповідного фонду, не біорізноманіття. Ця система обов'язково має включати єдину базу даних, яка б дозволяла оцінювати результативність діяльність території ПЗФ. Національна академія України готова здійснити науковий супровід реалізації зазначених пропозицій. Дякую за увагу.
Дякую.